Сьогодні ми спробуємо новий формат, формат інтерв'ю, формат живої розмови. Я Олександр Куберський, займаюся діджитал-продажами в компанії IT Specialist. Також Дмитро Чуб і Віталій Чайківський. Скажіть, будь ласка, пару слів про себе. Хто ви в IT Specialist, чим займаєтесь, де ваш фокус уваги?
Дякую, Олександр. Дуже цікавий формат. Нам приємно прийняти в ньому участь. Я Дмитро Чуб, керівник напрямку автоматизації, інтеграції та аудиту інформаційної безпеки компанії IT Specialist. Я займаюся кібербезпекою і всім, з чим це пов'язано.
Мене звати Віталій Чайківський, я працюю в IT-спеціаліст на посаді аудитора інформаційної безпеки. Ми здійснюємо аудити як по кращих міжнародних практиках, по стандартах, так і по локальному законодавству.
Давайте сьогодні поговоримо про автозаправочні станції. Нещодавно їх почали відносити до об'єктів критичної інфраструктури, а ми знаємо, що всі об'єкти критичної інфраструктури завжди знаходяться під увагою хакерів, хакерських угрупувань. Давайте сьогодні поговоримо на цю тему. Які є нормативні акти, документи, накази, постанови, які регулюють кібербезпеку в сфері бізнесу АЗС? Перше питання таке: що сьогодні вимагає держава до сфери бізнесу автозаправочних комплексів? Тобто це може якісь нормативні акти, накази, постанови. Будь ласка, розкажіть, що саме є в даний момент.
Так, звісно, паливно-енергетичний сектор, відповідно до чинного законодавства, відповідно до закону України про критичну інфраструктуру, про закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, є постанова Кабінету міністрів 1109 під назвою «Деякі питання до об'єктів критичної інфраструктури». І там саме АЗС відноситься до паливно-енергетичного сектору, оскільки вони займаються зберіганням і транзитуванням важливих елементів, зокрема палива. Також разом з 518 постановою Кабінету міністрів України видано наказ 417 Міністерства енергетики України, який встановлює додаткові вимоги для паливно-енергетичного сектору, куди й входять АЗС. Також є постанова Кабінету міністрів номер 257, яка регламентує і визначає проведення незалежних аудитів на об'єктах критичної інфраструктури.
Наступне питання таке. Це рекомендації чи це вже вимога, яку потрібно виконати?
Це вже не є рекомендація, це є догма до дії. Тобто, якщо ми говоримо про 518 постанову Кабінету міністрів, то ці загальні вимоги з кібербезпеки вже діють і їх треба дотримуватись об'єктам критичної інфраструктури. Також, відповідно до 257 постанови Кабінету міністрів, має проводитись незалежний аудит об'єкта критичної інфраструктури в залежності від його критичності. Якщо це перша, друга група критичності, то він проводиться раз на 2 роки. Якщо це третя група критичності, то раз на 3 роки.
Не секрет, що є АЗС, які досі не відповідають вимогам держави. І от тут питання, що може бути далі? Давайте от обговоримо, якось змоделюємо ситуацію, що може бути далі, якщо не виконувати ці вимоги з кібербезпеки.
Я думаю, ситуація тут в тому, що багато до цих вимог, багато підприємств і АЗС до цих вимог ставляться несерйозно, тому що це якісь вимоги регулятора, які щось їх вимагають робити. І ніхто не замислюється цим, поки не станеться там перший, другий інцидент. А коли вже інциденти трапляються, інцидент інформаційної безпеки, то вони починають замислюватись про ці вимоги. Тому держава якраз у вигляді регуляторних вимог і так далі підштовхує підприємства займатися інформаційною безпекою. Тому цими вимогами треба починати займатися завчасно, планувати, і не лише коли станеться інцидент, а бути готовими до цього, тому що питання взлому, а саме там інциденту кібербезпеки, це не питання, що колись це трапиться, це питання просто часу і ресурсів, потрачених на це. І тому до цього треба завчасно підготуватися.
Давайте обговоримо, як підготуватись АЗС. От які ви можете дати поради як фахівці з кібербезпеки?
Ну, зважаючи на те, що у більшості АЗС, ймовірно, не побудована ідеальна система інформаційної безпеки, тому можна почати з таких простих кроків, як то кажеться, це почати з аудиту інформаційної безпеки. В результаті цього аудиту, то есть, буде зрозуміло поточний стан інформаційної безпеки підприємства, організації або всього концерну, наприклад. Після чого можна провести оцінку ризику інформаційної безпеки, тому що це є один з таким фундаментом для побудови потужної сучасної системи інформаційної безпеки. І потім, ймовірно, важливим кроком буде розробити дорожню карту, roadmap, в якому спланувати якраз активності, проекти, які треба виконати для підвищення цього рівня інформаційної безпеки. Важливо, щоб підприємство або АЗС зрозуміли, що це питання стосується не лише айтішників або ІБшників, це питання стосується всієї організації, всіх людей, всіх процесів, всіх технологій, які використовуються, тому що не можуть бути захищені лише ІБшники або айтішники, а при тому касир або оператор, або там працівник бек-офіса не виконує елементарні норми там кібергігієни, наприклад. Тому інформаційна безпека стосується всіх людей, організацій, підприємств і технологій, які там використовуються.
З чого починати аудит інформаційної безпеки?
Дякую, Олександре, за запитання. Першочерговим етапом аудиту є розуміння цілей для організації, тобто для АЗС, що вони хочуть саме почати. Вони хочуть відповідати регуляторним нормам, чи вони хочуть рухатися в сторону міжнародних кращих практик. І коли вже сформувалося це розуміння, визначається обсяг самого аудиту, тобто обирається компанія, яка буде проводити аудит, і в залежності від їхніх цілей. То чи працює ця компанія з цими стандартами, чи з регуляторними нормами, чи ні. Після того, як визначено обсяг аудиту, тобто чи це буде все підприємство, чи тільки критичні якісь галузі функції, здійснюється проведення аудиту. Після того, як отримано документацію, здійснюється її аналіз, і після цього проводиться інтерв'ю з ключовими особами, які відповідають за інформаційну та кібербезпеку. Також здійснюється перегляд налаштувань засобів захисту, як вони взаємодіють, як циркулює критична інформація і взагалі чутлива інформація, яка визначена на організації. Після цього формується аудиторський звіт з спостереженнями, з висновками, що відповідає вимогам регуляторним або міжнародним стандартам, або не відповідає. І результатом проведеного аудиту з інформаційної безпеки є звіт, який вказує на недоліки. Після сформованого результуючого звіту з аудиту інформаційної безпеки додатковою умовою може бути надання рекомендацій та формування дорожньої карти щодо розвитку інформаційної безпеки, тобто недолік і як його покращити. І за рахунок цього АЗС має вже такий план, який дозволяє впроваджувати як технічні, так і організаційні аспекти інформаційної безпеки.
От в мене зараз таке питання. От цей план, який отримує керівник АЗК, да, АЗС, ми допомагаємо впровадити цей весь roadmap?
Давай я спробую відповісти на запитання. Так, наша компанія є великою, багато є різних компетенцій, і дійсно, якщо клієнту треба не лише аудит, а саме є рекомендації там мережевого характеру, інфраструктурного, впровадження якихось рішень або написання якихось політик і так далі, ми теж можемо допомогти з цим клієнту, тому що це важливо, тобто не просто, щоб клієнт сам з цими проблемами лишився, а йому треба їх допомогти вирішити.
Ну, саме так, ти отримав лист, от висновок аудит інформаційної безпеки. А що робити далі? Хто допоможе? Тобто все можна зробити, умовно кажучи, під ключ.
Я ще хочу одне слово додати до того, що сказав Віталій. Аудит потрібен не аудитору або регулятору. Аудит в першу чергу потрібен АЗС або підприємству, тому що це їхня безпека, їхні плани і їх будуть зламувати. Дуже багато клієнтів ставляться до аудиту саме як прийшов аудитор, що зробить, ну і нехай зробить те, що йому потрібно. Ні, в першу чергу замовником аудита має бути АЗС або там підприємство, про яке ми говоримо.
От я пересічний громадянин, заїжджаю на автозаправочну станцію, заправити своє авто, випити кави. Як мені зрозуміти, що ця автозаправочна станція відповідає вимогам держави з кібербезпеки? Чи безпечно мені саме користуватися послугами цієї заправочної станції?
Це важке питання, тому що, в принципі, на самій заправці, коли ви приїжджаєте, бачите там саму станцію, звідки ллє пальне, тобто там немає якихось сертифікатів, не сказано, що це безпечно і так далі. Але є поняття репутація цього клієнта. І якщо, звісно, ви знаєте, що у цій АЗС були якісь проблеми з витоком інформації, якісь взломи кібербезпеки, ймовірно, ви туди не підете захищатись. Тому от якраз і є, що кібербезпекою треба дбати наперед, щоб от якраз і не були такі кейси, коли Вже щось у вас були інциденти, і там цей користувачі або там клієнти вже знають, що до цієї заправочної станції є якісь там нюанси.
Дякую.
Також можна додати щодо сертифікатів відповідності, якщо ми говоримо про міжнародні кращі практики, от це є стандарт ISO 27001, і відповідно до нього, якщо організація відповідає, їй надається сертифікат. І деякі з АЗС можуть його висвітлювати в себе на офіційному вебсайті. Якщо вам цікаво, ви можете перейти на їхній вебсайт, подивитися і справді перевірити, що вони займаються своєю інформаційною безпекою.
Або, наприклад, є там певна мережа медичних закладів, коли я туди звертався просто, я бачу, що у них там в офісі є цей сертифікат, що вони сертифіковані по ISO 27001. Це є там якраз сертифікація інформаційної безпеки. Тому деякі роблять ось так. Тому статус дійсно міжнародна сертифікація – це один з символів, який свідчить, що ця організація захищена.
АЗС – це ж не просто там якийсь резервуар з пальним, да? Тобто це там декілька резервуарів, декілька видів палива, це така складна система, яка наливає паливо, контролює. Також є кав'ярня, є Wi-Fi на кожному АЗС, мобільні додатки, застосунки, таке бурхливе життя на кожній автозаправочній станції. І вона ж не єдина, ми ж всі розуміємо, що це складається ціла сітка цих автозаправочних комплексів, якими хтось десь керує. І, звісно, що для кіберзлочинців є такі точки, за якими пильнують хакерські угрупування. Ну, давайте їх перерахуємо, допоможіть, якщо я щось не скажу. Це відкриті Wi-Fi точки. Ми всі знаємо, що досить часто не оновлюються операційні системи, не проводиться пентест, не проводиться пентест веб-застосунків. І це сприяє до того, що хакери знають, як їм зайти в IT-інфраструктуру і зробити свої злочинні дії. Давайте про цю тему поговоримо теж.
Так, ну, в першу чергу варто знову ж повернутися до регуляторних норм та стандартів інформаційної безпеки, які компонують собі найкращі практики, і відповідно до стандарту те все, що ви перелічили, воно усувається. Оскільки наші також регуляторні вимоги певною мірою корелюються з стандартами міжнародними, зокрема з ISO 27001, з NIST CSF 2.0, це дозволяє зробити процеси інформаційної безпеки системними та уніфікованими. Що я маю на увазі? Тобто, умовно, в організації може бути один адміністратор, який є ключовою особою, і він все знає. І от якщо не розроблено якихось інструкцій або не задокументована конфігурація, у разі того, там, людина може захворіти і, ну, не буде кому підтримувати це. Відповідність міжнародним стандартам вимагає як і технічну складову, так і організаційну. І за рахунок розробки документації якийсь інший молодший фахівець може спробувати доналаштувати і в критичну ситуацію, умовно, підстрахувати цього адміністратора, який наразі відсутній. Повертаючись до більш таких питань, які ви зазначили, тобто неоновлені операційні системи, так, це досить популярна проблема, і це дозволяє зловмисникам отримати якісь доступи через відомі вразливості. Так, що в такому випадку варто робити, це проводити сканування на вразливості, проводити зовнішнє тестування на проникнення, і це дозволить усунути ці вразливості і отримати звіт також за результатами. Щодо відкритих Wi-Fi мереж. Не секрет, що на деяких АЗС ми можемо просто відкрито підключитися до Wi-Fi і ним користуватися. Тобто вони навіть не встановлюють паролі. Це також є суттєвою наразі проблемою.
Ну, давайте ще раз уявимо, що це не просто одна автозаправка, це ціла мережа, да, там 400-500 заправок, які може бути. І інцидент кібербезпеки може бути будь-в якій заправці, да, на будь-якій території. І як це відслідкувати, як реагувати? Може, якась там порада буде?
Так, звісно, от як ви сказали, що ці всі АЗС, в них є умовно одна єдина точка, куди сходяться всі дані, так, головне управління. Так само і в інформаційній безпеці. І можна побудувати Security Operation Center, куди будуть стікатись всі дані з інформаційних систем, тобто журнали подій, спрацювання. І це централізована команда працює, яка працює 24/7, вона може бути як своя, що вимагає значних як людських ресурсів, так і технічних, оскільки люди працюють цілодобово. В іншому випадку це може бути аутсорсинг Security Operation Center, тобто фахівці підготовлені, сертифіковані, які мають великий досвід, і вони відбивають в реальному часі ці кібератаки і захищають бізнес.
А от приклад якийсь можете привести, який був, ну, в реальному житті, що була там кібератака і що відбувалось потім?
У 2023 році велика мережа АЗС стикнулася з проблемою того, що її сервіси, зокрема на автозаправних станціях, не працювали. Це через розподілену DDoS-атаку, так, розподілена атака відмови обслуговування, що спричинила простій до декількох годин. Відповідно, такий великий бізнес не може собі дозволити простій кілька годин, і це призвело як і до фінансових втрат, так і репутаційних.
А в мене ще таке питання. От коли ми розраховуємося на АЗС безготівково, ну, картою, то я розумію, що мої карткові дані десь повинні зберігатися або десь кудись вони передаються. І от більше уваги цьому питанню. Який тут ризик, коли йде розрахунок безготівкою? І як уйти від цього ризику?
Що стосується платіжних оплат, ну, платіжних карток, то тут є окрема сертифікація, окремий там PCI консорціум, і ми проводимо аудити так само на відповідність PCI DSS, ось, і навіть сертифікуємо компанії. Тому, в принципі, до карткових даних треба ставитися серйозно, там є чіткі, доволі сурові вимоги, їх треба виконувати. І якщо є необхідність в цьому, то ми теж можемо допомогти клієнтам пройти цю відповідність.
Давайте змоделюємо ситуацію. От я власник АЗС, я прийшов в компанію IT Specialist. Я погодився, що ми проведемо аудит інформаційної безпеки. А що далі?
Ну, багато хто, на жаль, думає, що можна провести аудит і на цьому завершувати. Все не так. Після того, як проводиться аудит інформаційної безпеки, як ми проговорили на початку, організація отримує звіт з результатами аудиту. Також це може бути розробка дорожньої карти, але має бути залучення організації в ці процеси, як покращити свою інформаційну безпеку. Тобто це мають впроваджуватися якісь рішення, розроблятися документи, постійна робота з персоналом, тобто, щоб зацікавити їх в тому, що треба проводити якісь заходи з інформаційної безпеки. Проведення кібергігієни. Це ми більш про організаційну складову поговорили. Для того, щоб ідентифікувати вразливості і зрозуміти, як потенційний зловмисник може потрапити в вашу IT-інфраструктуру, обов'язково радимо провести пентест, тобто зовнішнє тестування на проникнення. Це коли білі хакери тестують, як можна отримати доступ до ваших інформаційних систем. Результатом цього пентесту є звіт з рекомендаціями, як ці вразливості усунуть і взагалі, які ці вразливості були, критичні чи не критичні.
Дякую. Давайте продовжимо моделювати, що от я власник АЗС. І от зрозуміло, що працює багато різного персоналу, велика-велика команда. Вона ж теж грає якусь роль в кібербезпеці. І що робити? Я знаю, що люди – це сама слабка ланка в кібербезпеці. Які поради будуть?
Абсолютно правильно, тому що люди – це найменш захищена ланка, і дуже часто витоки саме або взломи відбуваються через людей. Тому які поради ми даємо? Тобто, в першу чергу, має бути побудований процес прийому звільнення. Тому якщо людину взяли, їй треба дати саме ті права і ролі, які їй потрібні, а не дати все, що можливо. Так само при звільненні, так само треба припинити, там, заблокувати облікові записи, забрати зайві права і так далі. І ще важливо це проведення навчання з кібербезпеки, з кібергігієни на регулярній основі. Недостатньо провели один раз навчання, і людина 5 років працює без цього. Тобто проводимо навчання, періодично проходять різні тестування, різні інтерактивні програми. Тобто треба займатися обізнаністю і в ідеалі, тобто має бути система класу там для трекінгу обізнаності користувачів.
Також можна додати, що крім звичайних пересічних користувачів, які взаємодіють просто з комп'ютером, там, обслуговуючи персонал умовно, також потрібно проводити навчання для фахівців з інформаційної безпеки, які є в складі команд. То це якісь можуть бути міжнародні сертифікації і подальші навчання з їхнім розвитком.
А от що буде, якщо взагалі не займатися кібербезпекою? Давайте теж змоделюємо там 200 автозаправочних станцій. От така мережа. Ніхто не займається. Ну, мінімально вкладаються сили, кошти. От які можуть бути наслідки фінансові, репутаційні?
Ну, давайте змоделюємо найгіршу ситуацію. Скоріш за все, цей бізнес припинить свою роботу, тому що, по-перше, у конкурентів є сервіси, які сучасні, зручні користувачам, клієнтам, все в онлайні і так далі.
Змоделюємо.
І ця мережа АЗС буде явно відставати до того рівня, що просто бути неконкурентоспроможною. А другий момент, якщо зловмисники, наприклад, знищать всю IT-інфраструктуру, всі бекапи і так далі, то просто бізнес треба буде будувати з нуля. В тебе, крім залізних колонок, там, резервуарів і так далі, не буде нічого. А це шалені кошти, і це не просто інвестиції, це величезні вливання коштів.
Дякую. Я прошу подумати. Так, давайте підведемо якийсь ітог нашої розмови. Ну, буквально три кроки, три практичні поради.
Все просто. Перший крок – аудит інформаційної безпеки треба провести. Другий – провести оцінку ризиків інформаційної безпеки, це дуже важливо. І третій – сформувати оцю дорожню карту по виконанню рекомендацій, по проектам, по яким треба саме виправити ці вразливості, які знайдуть там на першому, на другому кроці.
Да, і ще підсумовуючи, варто наголосити, що комплексну підготовку треба робити до взлому, а не після нього.